Напрочуд слабка українська оборона допомагає Росії просуватися, пише американське видання The New York Times. За останні місяці Авдіївка, що на Донеччині, стала місцем запеклого протистояння, пише автор. Місто стало одним із найкривавіших боїв війни, коли Росія захопила місто сімнадцятого лютого. Тоді українська армія заявила, що убезпечила оборонні лінії за межами міста. Але російські війська за тиждень захопили три села на захід від Авдіївки, пише видання. Є багато можливих причин очевидної відсутності оборони України. Йдеться про оборонні укріплення, зазначає видання. Українські чиновники, можливо, були занадто зосереджені на наступальних операціях минулого року, щоб виділити необхідні ресурси для будівництва чисельних окопів і танкових пасток, пише автор, які російські інженери почали будувати ще з кінця дві тисячі двадцять другого року, зокрема на півдні України. Про це заявили офіційні особи США та військові експерти.
Російські війська продовжують досягати невеликих, але швидких успіхів за межами східноукраїнського міста Авдіївка, що частково пояснюється зменшенням кількості українських боєприпасів і зменшенням західної допомоги. Але є ще одна причина, чому кремлівські війська просуваються в цьому районі – погана оборона України. Рідкі рудиментарні лінії траншей заповнюють територію на захід від міста Авдіївка, яку Україна намагається захистити згідно з оглядом зображень Planet Labs, комерційною супутниковою компанією. Ці лінії траншей позбавлені багатьох додаткових укріплень, які могли б уповільнити російські танки та допомогти захистити основні дороги та важливу місцевість.
Раніше республіканці підтримували Україну, потім стали показувати середні пальці в Алабамі. Так називається публікація американського видання The Washington Post. Видання розповідає, як у виборців республіканців у штаті Алабама за два роки війни змінилося ставлення до України. Автор пише і про деяких місцевих сенаторів, які закликають не надавати гроші Україні, адже вони, мовляв, йдуть не за призначенням, а у чиїсь кишені.
Для багатьох республіканців тут і по всій Америці підтримка України зараз є ліберальною справою, дорогим відволіканням від більш нагальних внутрішніх питань, таких як забезпечення безпеки південного кордону. Деякі вважають, що європейські союзники повинні нести відповідальність за припинення війни Путіна, назвавши потенційне падіння Києва не проблемою Америки. Інші підозрюють, що кошти допомоги можуть потрапити не в ті кишені. Наприклад, сенатор від штату Алабама Томі Тубервіл заявив цього місяця без доказів, що американські податкові долари, призначені для допомоги українським силам, зникли і пішли не туди. Потім він розкритикував Україну як одне з найбільш кричущих, сумнозвісно корумпованих місць у світі. Це далеко від прояву єдності два роки тому, коли Путін розпочав своє вторгнення, коли всі політики боролися, щоб озброїти Київ.
Жителі українського Оріхова намагаються вижити в руїнах. Це публікація Reuters. Це репортаж видання з прифронтового міста Оріхів, яке у Запорізькій області. Місто майже повністю зруйновано. Цитата: «Хто б міг подумати, що ми будемо жити так у нашому віці, як бездомні», сказав шістдесятичотирирічний чоловік в інтерв'ю на тому тижні. Його квартира, яка знаходиться в сусідній будівлі з підвалом, де зараз живе чоловік, під час обстрілу втратила вікна. Чоловік зараз боїться навіть вийти з підвалу, де він знаходиться. Він використовує дров'яну піч у підвалі для приготування їжі.
У зруйнованому місті Оріхів, недалеко від південно-східного фронту в Україні, бабуся Світлана спить у цегляному підвалі свого багатоквартирного будинку. Там вона живе зі своїм чоловіком, щоб сховатися від російських бомб. Її рідне місто в Запорізькій області приблизно в десяти кілометрах від однієї з найнебезпечніших торішніх ліній фронту у війні. Оріхів спорожнів приблизно до тисячі людей з довоєнного населення в майже чотирнадцять тисяч.
Чому Трамп намагається змусити Україну програти, пише видання The Atlantic. Авторка пише про те, що Трамп хоче, щоб Конгрес провалив допомогу Україні, і це частина його передвиборчої кампанії. Вона, власне, побудована на ізоляціонізмі. І тому, щоб показати виборцям, що, мовляв, кошти не йдуть на допомогу іншим країнам. Мовляв, Трамп хоче показати себе противагою нинішньому президенту США Джо Байдену.
Кевін Маккарті, колишній спікер Палати представників, повинен був переконатися, що гроші були доступні. Але в ході спроб він втратив роботу. Сенат домовився про прикордонний компроміс, включаючи заходи, які, за словами прикордонників, були терміново необхідні, який повинен був бути прийнятний разом з допомогою Україні. Але республіканці Сенату не узгодили це законодавство. Нарешті Сенат прийняв ще один законопроект, включаючи допомогу Україні, Тайваню, Ізраїлю та цивільним особам Гази, і направив його до Палати представників. Але щоб уникнути необхідності голосувати за це законодавство, нинішній спікер Палати представників Майк Джонсон відправив палату у відпустку на два тижні. Цей рахунок все ще висить у підвішеному стані. Більшість готова прийняти його і зробила б це, якби було проведено голосування. Джонсон маневрує, щоб цього не сталося.
Це все на сьогодні. Я продовжую і надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, які прогнози вони дають, найкраще, найцікавіше, найважливіше. Те, що вважаю, ви маєте знати, збираю, як завжди, в рубрику «Інформаційний фронт». Тож зустрінемося з глядачами прямого завтра, а я ж передаю слово своїй колезі.